Коротше, братва, отак виглядає п'ятдесят гривень. І на ці п'ятдесят гривень, коли я був малий, можна було купити собі як не штани, то футболку. А якщо йшов на гуманітарку, то можна було собі купити мішок штанів і мішок футболок. І ще сорок п'ять гривень лишалося. І вчора, щоб не відставати від моди, рішив подивитися показ мод, ну, щоб теж бути модним, щоб прям все, ну... Ну так от. Думав, подивлюся, прицінюся, куплю собі щось до Пасхи і буду самим модним на селі. Але такого піздіця я вже не бачив дуже давно. З вами Вася, ви на каналі Чоткий Паца. І сьогодні будемо говорити про сучасну моду. Якщо вам коли-небудь, Боже борони, як от мені захочеться дивитися показ моди, ніколи такого не робіть. Ідіть пітбуля рознервуйте, мінтів мусорами пообзивайте, не знаю, курям нігті пострижіть, що хочете робіть, тільки не це. Просто подивіться на цю фотку, і ви зразу все поймете. Єбнути. Єбнути. Ну і наскільки я поняв, зараз в моді носити. Дідів сведер, куртка, як то тебе тільки що відпіздили і ти додому вертаєшся, шапка від бджіл і круасан на голові. І про що це каже? Правильно, світ махнувся. Світові будинки моди, апогеї хорошого смаку в одязі і просто диб... Дуже добрі люди, які мають владу диктувати всьому світові тренди в одязі, втирають людям якусь діч. Я як вчора на ту хуйню подивився, так мене аж дотепер сіпає, бо получається, що мій дід реально шарить в шмоті і вбирається набагато модніше, ніж я. Яким фігом діда вкрали сведер і відвезли на показ моди, я дотепер не знаю. Але в шоці. І що саме смішне, люди, які прийшли подивитися на це все, сидять там такі надуті, як індики, і роблять вигляд, що перекосойоблена на бік куртка – це реально круто, це, блядь, стильно, це молодіжно, це пі***ць. І один отакий круасан на голові може оцінюватися в мільйони доларів. І що найголовніше, люди ці відрижки моди реально купують. То це що ж виходить, якщо взяти кактус і на показі моди сказати, що зараз модно його носити як тампон, ну прямо тако, прям з глечиком, то люди і це будуть робити. Оце є та сама хуйня, яка зараз відбувається з мистецтвом. Лежав мужик всім чим можна і не дуже обдовбаний на полотні, виригався на то полотно і відніс картинну галерею. І нормальна людина на це подивиться і скаже: слухай, так це ж хуйня. А критик тобі скаже: ні, це художник. То що, подобається тобі круасан на голові чи ні? А ну напиши це все бігом в коменти, щоб я знав. Ну, мало лі. Підписуйся на канал, став свій великий царський палець догори під цим відосом. А мене звати Вася. Пока.